В цьому відео я покажу вам перший початковий комплекс вправ, який можна робити при грижах та протрузіях в попереку, саме в гострій фазі, коли є різкі болі та простріли і коли практично важко поворухнутися. Вітаю вас на каналі Krepa4ok, мене звати Олег Вазба, я тренер-спеціаліст з лікувальної фізкультури. Для початку треба розуміти, якщо це у вас перший день загострення, або ви буквально тільки що підняли щось важке і вас прострелило в спині, тоді бажано не робити ніяких фізичних вправ, не давати навантажень, для того, щоб не травмуватись ще більше. А навпаки, треба дати спокій хоча б один день, а в деяких випадках аж до 2 тижнів, і використовувати протизапальні та обезболюючі препарати, якщо треба. Ну а далі можна переходити до легеньких вправ ЛФК. 5 із них я вам зараз покажу. Давайте починати. Показувати вправи я буду на ліжку, тому що при гострій фазі більшість людей проводить більшість часу саме в ліжку, бо рухатись важко. Але якщо у вас м'який матрас, дуже ви провалюєтесь в нього, то краще робити, звісно, на підлозі. Але якщо вам дуже важко рухатись, то треба, щоб хтось був біля вас недалеко, щоб могли вам допомогти встати. Бо я знаю, що це таке, коли гострі болі, там просто перевернутись важко, не те, що вже встати з підлоги. Навіть лягти на підлогу не дуже легко. Так, перша вправа. Лягаємо на спину і згинаємо коліна, ноги на ширині плеч. Піднімаємо одну ножку, беремо руками за коліна і підтягуємо до груді. Підтягнули, 2 секундочки і поставили назад. Беремо другу ножку, підтягнули до груді, 2 секунди, відпустили. Якщо важко підняти ногу, допомагайте собі руками. Але я думаю, з такого положення ви зможете підтягнути. 2 секунди, опустили. 2 секунди і відпустили. А якщо вам легко піднімати ногу без допомоги рук, то можете робити з ось такого початкового положення. Звідси піднімаємо ножку, беремо за коліно, раз, два, відпускаємо. І опускаємо в самий низ. Якщо можете так, то робіть так. Якщо ні, то початкове положення з колінами зігнутими. Так легше. Давайте ще раз з рівними зробимо. Підтягнули до груді, опустили. Підтягнули до груді, І опустили. Це у нас перша вправа, робимо її по 10 разів на кожну ножку. Друга вправа з того ж самого положення, коліна зігнуті, на ширині плеч. Ми одну ножку підіймаємо, ставимо п'яточку на коліно і рукою прижимаємо на ось це коліно, давимо вниз. Раз, два, можна три. І відпускаємо, ставимо назад. Беремо іншу, п'яточку на коліно і давимо. Раз, два, три. І ставимо назад. Трошки розім'яти тазостегновий суглоб. Раз, два, три. І поставили назад. Іншу. Раз, два, три. І поставили назад. Теж робимо цю вправу по 10 разів. Раз, два, три. По 10 разів на кожну ножку. Раз, два, три. Але взагалі, якщо ви будете робити спочатку по 10, а далі намагатись робити по 20. Коли ви зможете робити вже по 20, і у вас не буде дискомфорту, не буде дуже сильних больових відчуттів, вам цього вже буде мало, тоді можете переходити вже до другого комплексу. На каналі він трошки пізніше з'явиться. Давайте ще разок. Раз, два, три. Поставили і на іншу. Раз, два, три. Поставили. Третя вправа теж в цьому ж положенні. Беремо ручки в замочок під коліно і ножку виравнюємо. Вирівняли, опустили. Не опускаємо ногу, а робимо тільки на одну. Зробили 10 на одну, потім зробимо 10 на другу. Бажано робити паузу. Підняли. Раз, два, опустили. Трошки потягнемо біцепс бідра. Раз, два, опустили. Якщо ножка не виравнюється, десь вона от до такого положення, чи більше, чи менше, робимо настільки, наскільки можемо. Ручки, головне, в замочок, лікті рівні, і з цього положення вирівнюємо. Нехай буде так, недалеко. Але робіть паузу. Раз, два, опустили. Якщо навіть трошки, то раз, два, опустили. До тих пір, поки ви не будете легко робити, вирівнювати ножку. Раз, два, опустили. Зробили 10, поставили. Взяли іншу, в замочок під коліно і так само піднімаємо вверх. Раз, два, опустили. Раз, два, Опустили. Може бути таке, що у вас одна ножка буде вирівнюватись краще, а друга гірше. У мене, наприклад, теж ліва нога краще вирівнюється, а права гірше. Бо в мене колись ще давно була грижа, яка не давала мені праву ногу піднімати зовсім. Взагалі не міг піднімати. А ліва була нормальна. От воно і зараз навіть трошки відчувається, що ліва піднімається краще, ніж права. Раз, два. Добре, опускаємо. Це в нас третє. Переходимо до четвертої вправи. Опускаємо ножки вниз, це в нас початкове положення. І ручки ставимо трошки в сторони. Далі п'яточку ставимо на пальчики ніг, на носочок, одну ножку на другу. І з цього положення повертаємось в сторону, в одну сторону, потім повертаємось в іншу сторону. Тут треба плечі тримати на одному місці, а повертаємо таз, бедра. Проворачуємо. Намагайтесь положити повністю стопу верхню на ліжко чи на пол, де ви робите. Спочатку, можливо, вам буде це важко, але намагайтесь потрошечки, поступово робити так, щоб ви могли повністю положити стопу, повертати максимально таз, і у вас не було больових відчуттів. Спочатку вони будуть, а коли вони вже пройдуть, то ви будете знати, що можна переходити вже до інших вправ. Так, давайте змінимо на другу сторону. П'яточку на носочок, на пальчики, руки в сторони, впираємось і повертаємо. В одну сторону, в другу сторону. Це раз. В одну, в другу. Два. Руками впирайтесь, намагайтесь собі допомагати руками повертатись. Два. Намагайтесь включити м'язи кора, допомагайте ними собі повертати таз в одну сторону, в іншу. Не поспішайте, робіть плавно, рухи без різких рухів. І взагалі лікування грижі – це справа така не швидка, дуже кропітка. Треба робити ці вправи двічі на день, зранку та ввечері. Займають вони всього-навсього 5-10 хвилин. Думаю, для свого здоров'я трошки часу ви знайдете.
Добре, переходимо до останньої п'ятої вправи. Для цього ми перевертаємось, стаємо на коліна. Цю п'яту вправу робимо п'ятою, якщо вона зранку, і першою, якщо це увечері. Бо зранку ви лежите, зробили вправи, перевернулись, зробили цю і встали вже з ліжка. А ввечері навпаки, ви прийшли перед тим, як лягати спати, встали спочатку з колін, зробили вправу, потім перевернулись, зробили тих 4 і баїньки. І так, початкове положення у нас: сідаємо на п'яточки, ножки трохи на ширині плеч і руки вперед. Опускаємось головою аж до ліжка або до підлоги. І з цього положення піднімаємось на руки, опираємось і корпус вирівнюємо. Таз опускаємо нижче. Назад. Сідаємо на п'яточки, руки на одному місці. Сіли на п'яточки, головою в матрас. Піднялись. Знов і вирівнялись. Тут в даному випадку треба вирівнювати корпус і бідро на одну лінію, а прогинатись вниз, от в цю кобру, цього робити не треба. На початковій стадії не треба. Тут ми сіли, розслабились, буквально теж секунди 2-3, піднялись на ручки і вирівнялись. Якщо вирівнюватись вам буде теж нелегко, не те, щоб прогинатись, а навіть вирівнюватись, то тоді ви робите до того положення, до якого вам комфортно. Або до такого положення, або трошки далі, або трошки далі. Але з кожним разом намагайтесь вирівнятись. Не прогинатись, а саме вирівнятись. Сіли, потягнулись, до п'яточок достали і вирівнялись. Так, на ширині плеч я мав на увазі коліна на ширині плеч. П'яточки, вони, носочки в нас трошки зімкнуті разом. І вирівнялись. Добре. Якщо ви хочете просто дивитись відео і повторювати, бо вам так зручніше, а коментарі мої ви слухати не хочете, тоді це відео я викладаю в двох варіантах. Перше, ось це з коментарями, і друге, тільки вправи, без моїх коментарів. Дивіться те, що вам зручніше, підписуйтесь на канал, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!